Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Олена завжди знала, що її проєкт «Скляний лотос» – це більше, ніж просто будівля. Це була її душа, втілена в кресленнях. Вона працювала над ним ночами, у крихітній квартирі, де запах кави змішувався з ароматом свіжої фарби. Молодший архітектор у престижному бюро «Вертикаль», Олена мріяла про день, коли зможе створити щось справді величне. І от він, її шанс – конкурс на новий культурний центр на березі Дніпра. Вона вилила у цей проєкт все – дитячі спогади про те, як сонце відбивається у воді, свою любов до плавних природних ліній, свою віру в те, що архітектура може зцілювати. Будівля нагадувала квітку лотоса, що розкривається назустріч сонцю, з пелюстками терасами, що спускалися до самої води. З тремтячими руками вона показала ескізи своєму керівнику, Ігорю Борисовичу, головному партнеру бюро. Харизматичний, талановитий, людина-легенда, чиїм ім'ям захоплювалися студенти-архітектори. Він довго мовчки розглядав її креслення, і Олені здавалося, що час зупинився. «Геніально!» – нарешті сказав він, і його очі спалахнули вогнем, який Олена прийняла за захоплення. «Це прорив, Олено! Ми виграємо цей конкурс!» Два тижні вона жила як уві сні. Ігор Борисович взяв її під своє крило. Вони допрацьовували деталі, він вносив дрібні правки, але ядро, ідея, душа проєкту залишалися її. «Ми з тобою чудова команда», – говорив він, кладучи руки їй на плечі. «Ти серце, я мозок. Разом ми непереможні». Олена вірила йому. Вона бачила в ньому наставника, гуру. Вона розказувала йому про свої ідеї, показувала ранні чернетки, ділилася сумнівами. День презентації проєкту перед міською комісією став для неї днем тріумфу. Ігор Борисович виступав блискуче. Він говорив про філософію скляного лотоса, про єдність природи і людини, про інноваційні технології. Олена сиділа в залі, і сльози щастя стояли в неї в очах. Вона була частиною чогось великого. А потім настав вечір. Новина про перемогу вертикалі облетіла всі архітектурні видання. Олена відкрила статтю на головному профільному сайті і побачила фотографію. Ігор Борисович, усміхнений, стоїть на тлі ескізів. І підпис під фото. Ігор Ковальчук, автор революційного проєкту «Скляний лотос», який змінить обличчя столиці.
Ніде. Жодної згадки про неї, ні в статті, ні в інтерв'ю, ні в офіційному прес-релізі бюро. Її ім'я просто зникло, наче його ніколи й не було. Спочатку Олена подумала – помилка. Журналісти щось наплутали. Вона написала Ігорю Борисовичу повідомлення. «Вітаю нас із перемогою. Бачили статтю? Там помилка, моє ім'я не вказали». Відповідь прийшла через годину. Холодна, як крига. «Олено, не створюй драми. Ти була асистентом. Це мій проєкт. Твоя роль була суто технічною. Будь вдячна за досвід». Вона перечитала повідомлення десять разів. Пальці похололи, дихання перехопило. Це не було помилкою, це був продуманий, холодний, жорстокий розрахунок. Він вкрав її душу, її мрію, її майбутнє. Наступного ранку вона прийшла в офіс, рішуче налаштована поговорити з ним віч на віч. Вона зайшла до його кабінету без стуку. «Як ви могли?» – запитала вона, і її голос тремтів від люті та болю. Ігор Борисович відкинувся на кріслі, дивлячись на неї спокійно, майже з жалістю. «Олено, ти талановита дівчинка, але дуже емоційна. Ти перебільшуєш свою роль. Цей проєкт – результат мого багаторічного досвіду. Ти допомогла з візуалізацією, не більше. Не псуй собі кар'єру. Радій, що була причетна до великої справи». Він дивився на неї, і в його очах вона не побачила ні краплі сорому, лише холодну, безмежну впевненість у своїй правоті. І тоді вона зрозуміла, що це не просто крадіжка. Це війна, і вона щойно її програла, навіть не встигнувши почати. Олена вийшла з кабінету, і світ, який ще вранці здавався яскравим і повним можливостей, перетворився на сіру в'язку масу. Кожен крок до її робочого місця був як хода по розпеченому вугіллю. Вона відчувала на собі погляди, десятки пар очей, які ще вчора дивилися на неї з повагою, а тепер з цікавістю, жалістю або зловтіхою. Її стіл, завалений ескізами скляного лотоса, тепер здавався чужим, немов місце злочину. Колеги, які раніше підходили, щоб похвалити її ідеї, тепер оминали її стіл широкою дугою. Марта, з якою вони щоранку пили каву, раптом занурилася в терміновий проєкт і не підводила голови. Приниження було не гучним, а тихим, задушливим. Через годину на її корпоративну пошту прийшов лист від Ігоря Борисовича, адресований усьому відділу. У зв'язку з великим навантаженням по проєкту «Скляний лотос» Олена тимчасово переводиться на допомогу в архів. Необхідно систематизувати документацію за останні десять років. Це був публічний ляпас, архіваріус. Її, автора переможного проєкту, відправили перебирати папери в підвальній кімнаті.
Це було навіть гірше за звільнення. Це було повільне методичне стирання її як професіонала. Вона спробувала боротися, пішла до іншого партнера бюро Леоніда Петровича, людини старої закалки, який завжди здавався їй справедливим. Він вислухав її, не перебиваючи. «Олено, я розумію твоє обурення», – сказав він, обережно добираючи слова. «Але Ігор – це обличчя нашої фірми. Його репутація – це репутація вертикалі. Ти ж не хочеш нашкодити всім нам. Повір, це просто непорозуміння. Пересидь в архіві, все заспокоїться, і ми знайдемо для тебе інший проєкт». Вона слухала його і розуміла – ніхто не стане на її бік. Вони всі були частиною цієї системи, де ім'я та влада важать більше за правду. Тиждень в архіві перетворився на тортури. Вона сиділа серед стелажів, завалених старими кресленнями, і відчувала, як її талант, її амбіції, її сама суть покриваються пилом разом із цими папками. Вона знала, що не може тут залишатися. Одного вечора, повернувшись додому, вона сіла писати заяву на звільнення. Це було боляче, як відрізати частину себе, але іншого виходу не було. Наступного ранку вона прийшла в офіс з рішучим наміром покласти заяву на стіл і піти. Але її випередили. На столі лежав офіційний конверт. Наказ про звільнення, причина – грубе порушення корпоративної етики, спроба привласнити інтелектуальну власність компанії та непрофесійна поведінка. Він не просто вигнав її, він поставив на ній тавро. З такою характеристикою не візьмуть жодне пристойне бюро в країні. Вона стояла посеред офісу з цим листом у руці, а світ навколо остаточно розвалився. Її не просто пограбували, її професійно вбили. І вбивця дивився на неї зі скляних дверей свого кабінету з ледь помітною переможною посмішкою. Перший місяць після звільнення Олена провела в тумані. Вона розіслала своє резюме в усі архітектурні бюро Києва, від гігантів до маленьких студій. Спочатку відповіді були, її портфоліо навіть без скляного лотоса вражало, її запрошували на співбесіди, але щоразу все закінчувалося однаково. Розмова йшла чудово, доки не лунало питання. Ваше останнє місце роботи «Вертикаль»? А чому пішли? Вона намагалася бути чесною, але стриманою. Виникли творчі розбіжності з керівництвом. Але архітектурний світ Києва – це маленьке село. Чутки розповзалися швидше за вітер. Після кількох таких розмов вона почала відчувати, як змінюється атмосфера в кімнаті, щойно вона вимовляла ім'я Ігоря Ковальчука.
Їй ввічливо тиснули руку, обіцяли зателефонувати і ніколи не телефонували. Він не просто звільнив її, він перетворив її ім'я на синонім проблемності. Гроші закінчувалися. Олена почала підробляти, креслячи плани квартир для дешевих ремонтних бригад. Це була механічна, бездушна робота, яка вбивала в ній залишки натхнення. Вечорами вона сиділа у своїй крихітній квартирі, дивилася на ескізи скляного лотоса, що світилися з екрана монітора, і відчувала, як у грудях щось обривається. Це була її дитина, яку в неї вкрали, а їй тепер заборонено навіть вимовляти її ім'я. Одного такого вечора, коли відчай майже переміг, її телефон задзвонив, незнайомий номер. «Олено, добрий вечір. Вас турбує Андрій Миколайович Садовський». Олена сіла рівніше. Садовський. Легендарний архітектор, людина, чиїми роботами вона захоплювалася ще в університеті. «Я слухаю вас», – прошепотіла вона. «Я бачу ваш скляний лотос». Голос у трубці був спокійним, але твердим. Точніше те, що Ковальчук видає за свій проєкт. Я б хотів зустрітися, не по телефону. Вони зустрілися в старій кав'ярні на Подолі. Садовський був сивим чоловіком років сімдесяти, з втомленими, але неймовірно проникливими очима. Він мовчки вислухав її історію, киваючи в такт її тремтячому голосу. Він не змінився, тихо сказав Садовський, коли вона замовкла. Двадцять років тому Ігор був моїм найталановитішим учнем і моїм молодшим партнером. Ми разом працювали над проєктом Національної бібліотеки. Він вкрав його так само, як ваш, видав за свій, поки я був на лікуванні за кордоном. Олена дивилася на нього, не в змозі вимовити й слова. Чому ви, чому ви нічого не зробили? Я був старшим, хворий, втомлений, і я не мав доказів. Він гірко посміхнувся. Він був обережний, але з роками люди стають самовпевненими. Вони починають робити помилки. Ігор не виняток. Він дістав планшет і відкрив на ньому креслення скляного лотоса. Поруч відкрив інший файл, проєкт бібліотеки, той самий, вкрадений двадцять років тому. Дивись сюди. Він збільшив фрагмент. Це унікальний вузол кріплення скляних панелей. Я розробив його сам. Це мій підпис. Він настільки складний, що Ігор, вочевидь, не зміг розібратися, як його спростити, і просто скопіював. А тепер подивись на твій проєкт. Бачиш? Той самий вузол. Він залишив мій підпис на твоїй роботі. Олена дивилася на екран. І справді ідентичний, до міліметра елемент. Але що це дає, прошепотіла вона. Це дає нам доказ його системного плагіату.
Очі Садовського спалахнули. А тепер нам потрібно знайти твій підпис. Щось унікальне, що ти створила, і що він через свою лінь або зарозумілість не видалив з фінальних креслень. Ми знайдемо це, Олено, і ми повернемо тобі твоє ім'я. Вперше за багато тижнів у грудях Олени замість холодної порожнечі з'явився ледь помітний вогник. Вогник надії. Наступні кілька днів квартира Олени перетворилася на штаб. Вони з Андрієм Миколайовичем працювали, не покладаючи рук. Стіни були завішані роздруківками креслень, а стіл заставлений чашками з холодною кавою. Вони шукали її підпис, ту унікальну деталь, яку Ігор міг пропустити. Це має бути щось невидиме на перший погляд, говорив Садовський, вдивляючись у складну геометрію даху. Щось, що закладено в саму Д Н К проєкту. Олена перебирала в пам'яті місяці роботи, і раптом її осяяло. «Скрипт», – прошепотіла вона, – «параметричний скрипт». Що? Я написала його Grasshopper. Його очі засвітилися. Це спеціальний алгоритм, який генерує унікальну кривизну жодної скляної пелюстки фасаду. Жодна з них не повторюється. Це складна математична модель, яка адаптується до кута падіння сонячного світла. Я розробляла її три місяці. Він не міг би відтворити її з нуля. Це надто складно. Він мав просто взяти мій код. Але для цього нам потрібні вихідні файли. Обличчя Садовського спохмурніло. Ті, що зберігаються на сервері вертикалі. До них доступу в нас немає. Олена замовкла. Була лише одна людина, яка могла б їй допомогти, і це був найризикованіший крок. Вона довго дивилася на номер Марти у своєму телефоні. Її руки тремтіли, коли вона натискала кнопку виклику. «Слухаю». Голос Марти був напруженим. «Марто, це Олено», – почала вона, і серце калатало в грудях. «Я знаю, що прошу про неможливе, і я розумію, якщо ти відмовишся, але мені потрібна твоя допомога». Вона пояснила ситуацію, не звинувачуючи, просто констатуючи факти. На тому кінці дроту була тиша. «Він монстр, Олено», – нарешті прошепотіла Марта. «Після того, як він тебе звільнив, в офісі стало нестерпно. Він кричить на всіх, принижує, погрожує. Всі бояться, але мовчать. Я... Мені так соромно, що я тоді промовчала. Тобі не має бути соромно, я розумію. Я зроблю це, рішуче сказала Марта. Я скопіюю файли, залишуся сьогодні після роботи, скину на хмарне сховище. Чекання було нестерпним. Кожна хвилина тягнулася, як година. Олена та Андрій Миколайович мовчки сиділи біля ноутбуку. І ось о десятій вечора прийшло посилання. Вони завантажили архів, гігабайти креслень, розрахунків, три де-моделей. Олена відкрила файл проєкту Орхіно, запустила редактор Grasshopper і завмерла.
Ось він, її код, сотні рядків, з'єднаних у складний елегантний візерунок. Вона почала гортати і раптом побачила те, від чого перехопила подих. Усередині коду, в блоці коментарів, який не впливав на роботу алгоритму, були її власні нотатки, рядок, який вона залишила як жарт для себе, її ініціали, номер версії і навіть дурнуватий смайлик. Він був настільки самовпевнений, що навіть не перевірив коментарі в коді. Є, прошепотіла вона, і сльози покотилися по її щоках. У нас є доказ. Андрій Миколайович поклав їй руку на плече. Його очі теж блищали. Тепер ми можемо йти до суду, до архітектурної палати. Ми знищимо її. Але в цей момент на екрані планшета Садовського спалахнуло сповіщення з новинного сайту. Заголовок був величезними літерами. Будівництво століття. У п'ятницю відбудеться урочиста церемонія закладання першого каменя культурного центру «Скляний лотос». Вони переглянулися. Була ніч з вівторка на середу. У них залишилося менше трьох днів, щоб зупинити бульдозери і викрити брехню, яка триває двадцять років. Суд – це довго, архітектурна палата ще довше. У них не було часу. Ми вдаримо там, де йому буде найболючіше, сказав Андрій Миколайович, і в його очах з'явився сталевий блиск. На церемонії, публічно. План був зухвалим, майже божевільним. Вони зв'язалися з кількома відомими архітектурними критиками та журналістами-розслідувачами, яким довіряв Садовський. Вони розіслали їм пакет доказів, креслення, файли з кодом, порівняльний аналіз проєктів Садовського і Олени, але попросили нічого не публікувати до ранку п'ятниці. Олена також зв'язалася з Мартою. «Марто, мені потрібна ще одна послуга. Остання». У п'ятницю вранці на будівельному майданчику зібрався весь бомонд. Мер міста, інвестори, міністри, телекамери. Ігор Ковальчук стояв у центрі, насолоджуючись славою. Він був на вершині світу. Церемонія почалася. Ігор Борисович вийшов до мікрофона, щоб виголосити промову. «Скляний лотос», – почав він патетично, – це не просто будівля, це моя мрія, моя філософія, моя спадщина. І в цей момент на величезному екрані за його спиною, де мали транслювати три де-візуалізацію проєкту, з'явилося інше зображення. Це був скріншот коду з яскраво виділеним рядком ініціалів Олени. Натовп зашумів. Ігор обернувся, його обличчя зблідло. Він щось закричав технікам, але зображення не зникало. Поруч з'явилося інше – креслення бібліотеки Садовського з тим самим унікальним вузлом кріплення. Трансляцію організувала Марта.
Вона підмінила флешку з презентацією за п'ять хвилин до початку. Ігор стояв як громом вражений, а з натовпу вийшла Олена. Вона піднялася на сцену і взяла другий мікрофон. «Мене звати Олена Лавренко», – сказала вона, і її голос, посилений динаміками, звучав твердо і впевнено. І це мій проєкт. Вона розповіла все про те, як створювала скляний лотос, про те, як її ідею вкрав її керівник, про те, як її звільнили і намагалися знищити. А потім на сцену піднявся Андрій Миколайович Садовський. Двадцять років тому людина вкрала мій проєкт, так само, як зараз вкрала проєкт цієї талановитої дівчини. Його кар'єра збудована на брехні. Скандал вибухнув, як бомба. Журналісти, що вже мали на руках усі докази, кинулися ставити питання. Камери знімали розгублене обличчя Ігоря, який не міг вимовити і слова. Будівництво зупинили. Почалося розслідування. Архітектурна палата анулювала ліцензію Ковальчука. Інвестори розірвали з ним контракт. Його імперія рухнула за один день. Через кілька місяців Олена та Андрій Миколайович сиділи в офісі нової власної студії Садовський та Лавренко. Їм запропонували довести проєкт «Скляного лотоса» до кінця, вже разом, як рівноправні партнери. Телефон Олени задзвонив. Це був Артем, молодий інженер, з яким вона познайомилася, працюючи над допрацюванням проєкту. Він захоплювався її талантом і сміливістю. «Олено, вітаю. Бачив новини. Ви неймовірні. Може, відсвяткуємо це ввечері? Я знаю затишне місце». Олена подивилася у вікно на вечірній Київ. Вона згадала той день, коли її світ розвалився. Але вона не зламалася. Вона знайшла в собі сили боротися, знайшла союзників, знайшла справедливість. І, можливо, саме зараз вона починала знаходити щось більше. Із задоволенням, відповіла вона, і вперше за довгий час її усмішка була абсолютно щасливою.